Ксюш, я десь ключик загубила. Знайдеш, будь ласочка.
Загубила вона ключ. А більше ти нічого не загубила, ні? Я зараз той ключ найду, я не знаю, куди я тобі його тоді запхаю, той ключ. Потеряла вона ключ. Ні. З Новим годом!
Ксюш, а куди нам батути поставити?
Красотки, куди нам поставить батут? Я не знаю, на голову мені поставте, ну. Ні, куди постав? Місця, я не знаю, завались просто. Вони мене питають, куди поставить? Ой, Боже.
Ксюшка, я таку гарну сукню купила.
Чуєш? А ти вообще, ну, в такому виді куди собралась? На тренування ти зібралась? Шановна, а гамаші де? В тебе там все голе. Де так зараз тренуються? Ні, ви бачили вообще? Я сказала, быстро гамаші одела, все. Мені вже погано стало. Фу, треба піти в мами випити нож.